Сьогодні вирішила поділитися з вами ще з одним дуже смачним рецептом синеньких, вони ж баклажани. Значить, синенькі сюди можна використовувати круглі, знаєте, зараз такі сорта є, круглі, здорові. В тому випадку в тих синеньких буде менше відходів. Ну, але якщо немає круглих, то можна використати і звичайні. Значить, дивіться, я нарізаю більше, ніж сантиметр, десь сантиметра півтора. Якщо це круглі, то просто нарізаємо кругляшками. Якщо це звичайні синенькі, то просто зрізаю ось ці боковушечки. Їх викидати не обов'язково, їх можна запросто потім примінити в іншій якійсь страві, підсмажити з цибулькою, будь-куди. Для початку синенькі необхідно запекти. Для цього просто змащую їх олійкою, але змащую з двох сторін. Тобто пензликом. Не треба сюди зараз на цьому етапі давати ніякої заправки, часнику і так далі. Все, що можна зробити, це просто посолити. Якщо ви зараз покладете часник, він може по ітогу почати у вас підгорати. А так просто змащуємо ось отак і складаємо назад. І так роблю з усіма синенькими. От, олійкою змастила, тепер можна трішечки отак поперчити, але в жодному випадку без часника. На цьому етапі часник не додається. І присолюю. І відправляю все це в духовочку запікатися. Зразу кажу, перед тим, як змастити олією, просто порізала. Не солила, не в воді не замочувала, нічого. Порізала сухими, змастила олією з обох сторін, посолила, поперчила і відправляю в духовку.
А поки синенькі запікаються, куряче філе нарізаю ось такими тоненькими слайсами. Можна нарізати будь-як. Ви можете навпіл його розрізати, ось як я з цим зробила шматочком. Ну, але краще за все, коли на шматочок синенького лягає цільний шматочок м'яска. І тут м'ясо потрібно тільки куриця. За рахунок того, що готується страва дуже швидко, і якщо ви візьмете свинину, то або низ згорить, тобто баклажан, або м'ясо може залишитися сирим. Все, тепер зараз м'яско посолю, поперчу і чекаю, допоки запечуться баклажани. Якщо хочете додати сюди якісь ваші улюблені спеції, можете сміливо додавати. Я не буду нічого додавати. І відставляю м'ясо просто в стороночку. Нехай маринується. А тим часом зроблю часничний часниковий соус. Можна взяти сметану, можна взяти густий йогурт, можна взяти майонез. Тут вже ваш польот фантазій. Сіль, перець, улюблені спеції, гірчиця, дивлячись, з чого ви готуєте, чи це сметана, чи це йогурт. Але обов'язкова умова часник. Соус повинен бути часниковий, часничний. І смачний. Тобто доводите за своїм смаком, але обов'язково з часничком. Баклажанчики вже запеклися. Я їх дістаю з духовочки. Обов'язково перевертаю і змащую ось цим соусом. І так кожен шматочок. І тепер на кожен шматочок баклажана відправляємо шматочок нашого філе. Ось так. І поверх також змащуємо часниковим соусом всі шматочки м'яса. І знову відправляю в духовку, але зовсім ненадовго. Баклажани вже готові, філе порізане досить тонесенькими слайсами, і плюс воно промариноване вже. Тому нам зараз необхідно просто, щоб філе приготувалося, схватилося, а не висохло. А я тим часом займуся останніми приготуваннями. На дрібну тертушку натираю сир.
І мені залишилося порізати помідорки. Ну і виходимо на фінішну полосу, як то кажуть. Тепер залишилося наші шматочки понакривати ось такими шматочками помідорок. Так от. Ну і останній штрих. Посипаємо це все натертим сиром. І відправляю в духовочку, щоб прогрілись помідорки і розплавився сирок. Ну ось і все. Вже все готово. Дехто звик готувати м'ясо по-французьки. Дехто почав називати баклажани, приготовані по типу таким способом, баклажани по-французьки. Але деякі взагалі рекомендують на сирі баклажани покласти помідори, змастити олійкою, посипати сиром і називають це баклажанами по-французьки. У нас не буде нічого французького. У нас будуть неймовірно смачні баклажани, за які будь-який член вашої родини вам подякує і які не соромно поставити на святковий стіл. І я впевнена, вони обов'язково вам зайдуть. Тож готуйте і смачного вам! Ну і ПС, звичайно ж, необхідно поглянути, це я взяла не той ножик. Як ця смакота виглядає. Шматочок баклажана, все розваляла. Нічого взагалі геть не підгорівши знизу. Шматочок соковитого, дуже соковите м'яско виходить. Це просто білісимо. Бігом швиденько готувати.